вісімнадцятий рік минулого століття. Крути. триста виснажених юнаків першої української військової школи та сто шістнадцять помічного куреня січових стрільців – це патріотична українська молодь. Студенти Київського університету Святого Володимира, Українського народного університету, учнів другої української гімназії імені Кирило-Мефодіївського братства, сотні студентів, гімназистів, слухачів фельдшерської школи. Проти них чотиритисячна армія більшовиків. Бій, що став прикладом мужності, любові до своєї землі, вбивство двадцяти семи полонених студентів. Історія. Історія має властивість повторюватися. дві тисячі тринадцятий рік, листопад. Студенти Києво-Могилянської академії оголошують страйк через відмову уряду країни від європейського курсу розвитку. Так починалась Революція Гідності. Ми намагаємося шукати та записувати реальних учасників подій, їх спогади, враження, аби потім знову нам не переписували історію під чергового ідола. Знайомтесь, уманчанка, студентка Києво-Могилянки, майбутній політолог Юлія Волощук. Тоді восени тринадцятого їх називали фрешами. Свіжевижаті, юні першокурсники, вони були веселими, кумедними, сповнені високих надій та віри у своє майбутнє. Все починалося весело двадцять першого листопада.
Ну, у нас першокурсників університетів називають фреші. Це як перший курс, мов такий сік самий. Це все було дуже кумедно, тому що з ніч з двадцять першого на двадцять друге листопада ми пішли з друзями в кіно, і мені дзвонить подруга і каже, що Юлія Янукович відмовився підписувати угоду з Є С, і рівно о дванадцятій ночі я отримую телефонний дзвінок, виходячи з кінотеатру. І вона каже, ми зараз їдемо на Майдан. Я кажу, зачекайте мене. Це ми перебували в торговому центрі SkyMall, живемо ми на Троєщині за годину від університету. Ми швидко з друзями їдемо на Троєщину, і тут починається колотнеча, тому що я не встигла підійти до гуртожитку, там стоїть вже близько шістдесяти-сімдесяти чоловік, які за свій власний кошт студентів вибігли о дванадцятій ночі з гуртожитка і викликали за власний кошт таксі. Ну, ми були одні з них, мої друзі разом ще з тими людьми, які були там знайомими, ми викликали цілий бус, і разом в ніч з двадцять першого на двадцять друге листопада ми опинилися на Майдані Незалежності. Ми буквально під'їхали до сторони Інститутської, і, що, до речі, цікаво, не встигши вже там опинитися, ми побачили перед самим Майданом декілька автобусів з Беркутом, які, так би мовити, слідкували за декількома протестуючими в першу ніч.
Як це було у нас, тому що кажуть дуже багато людей, що це спровоковано і закуплено. Насправді це все починалося, от саме цей Майдан, починався студентський мирний Майдан, саме з нас. Ну і коли ми приїхали туди в першу ніч, там вже не було ні опозиції, там вже було ні Мустафи Наєма, який написав «Першу ніч виходимо на Майдан». Там були тільки наші студенти, і так само у нас був свій Мустафа Наєм, студент на той час другого курсу Павло Бондаренко, який нас всіх зібрав. І разом з, можна сказати, могилянцями ми стояли.
Далі студентська хода, мирні пісні, танці. Тоді вони виступали не проти уряду, вони були за європейське майбутнє. У академії вивішували оголошення, революційні плакати, дискутували з викладачами, жодних агресивних дій. Юля згадує, що у період з двадцять другого по двадцять восьме листопада спала лише дві ночі, а у крові було більше кави, ніж іншої рідини. У ніч розгону студентів вона чомусь поїхала раніше з площі.
Ми вчасно поїхали, і там ми і попали, і не якось дивно, одним словом. Але все, що я можу сказати, те, що е, пам'ятаю, як на ранок у мене було е, до п'ятдесяти пропущених, десь тридцять від батьків, двадцять від друзів. Коли ти зранку, ну, розумієш, ти там поїхав з Майдану, все було добре. От, і ти, ну, ми просто якось так вчасно поїхали, вийшло. Ми були там вже як під ранок, і там були багато моїх знайомих. Ми коли побачили новини, то, то я не знаю, як це описати. Просто відчуття, що е, тако взяли тебе, така тертка для сиру, і потерли тебе об неї. Просто душу твою, віру, надію. Так взяли тебе, обплювали. І насправді, ми як... То було жахливо насправді. Ми зранку тільки побачили, ми одразу, у нас було, ми ще вчились по суботах, і ми закупили води, медикаментів, там вже знайшли знайомих, які це все заплакані розповідали. Тобто в ту, навіть в той самий день, вже тридцятого, на Михайлівській площі, зібрався, тридцять першого, я перепрошую, так, тридцять першого зібралася Михайлівська площа, і першого вже був перший мільйонний марш з агресивними настроями. І всі чудово розуміють, що якби Майдан не розігнали в ту ніч, він би розпався, тому що, судячи з того, навіть я сама студентка, ми наскільки були за той декілька днів, за той тиждень зморені, безсилі, щоб продовжувати в таких самих настроях не спати і стояти далі, потребувати підпису асоціації, я не думаю, що було б сили. І б е, Можна сказати, чисельність би людей зменшувалась, а чим менше людей, тим менше віри. І він би просто розпався. А так, як навіть ми в семінарах спілкуємося з досить таки розумними викладачами по нашій спеціальності політології, багато хто говорить про те, що якби не розігнав, все було в порядку. І просто це або психологічно нездорова хвороба нашого на той час чинного президента, або третя сила, хоча я більше підтримую перший варіант. Та ніч, вона, вона змінила все.
А далі картинки. одинадцяте грудня. Уряд пообіцяв європейській делегації не чіпати мітингувальників, та незалежні ЗМІ розповіли про перші димові шашки. Рішення прийняли зразу.
Ми шукаємо в різних групах Троєщина, хто зараз їде на Майдан. Потім ми просто біжимо з третього на восьмий поверх зі сльозами, будемо наших близьких друзів. Просто я плачу, в мене істерика, там розганяють, б'ють. І вони такі, окей, все. Я в перший раз бачила, щоб дівчата і хлопці збиралися рівно за чотири хвилини. І тут друга ночі ми збігаємо вниз і кажемо, випустіть нас до коменданта. Каже, я не маю права вас випускати, а хлопці мої стоять з молотком і в касках. І так е, вони не сміють підвищувати голос, але вони ясно дають зрозуміти, що у нас є молоток, того краще випустять. Нас випускають, і ми їдемо на Майдан. Ми приїжджаємо туди, там вже багато тітушок і міліції. Ми, щоб не провокувати різних дій, ми з молотком в касках біля контрактової, недалеко від Поштової площі є одразу фунікулер. І хто був на фунікулері, пам'ятає ті пагорби, по яких він піднімається. В ту ніч ми голими руками і ногами, це вже був сніг, ми повзли рачки по тих пагорбах, щоб дібратися швидше до Майдану. І саме в ту ніч дзвонили дзвони, які розбудили пів Києва. І це було неперевершено, коли ти заходиш на Майдан і відчуття, що з кожною хвилиною мурашник збільшується і збільшує в нашу користь. Тоді хлопці нас загнали в К М Д А, ми були на кухні, а вони пішли ну, на розгін. Ну як, можна сказати, вони пішли до Беркута і протистояти. Там вони вже в свою чергу вперше надихалися газу так добренько, а ми цілу ніч відпоювали хлопців. І це було надзвичайно мило, тому що вони проходили і казали: Боже, дівчатка, дякую, дякую, що ви в нас є. І ми простояли з другої до десь восьмої, дев'ятої, і тоді одразу поїхали на першу консультацію, у нас був на наступний день екзамен.
Далі, після шістнадцятого січня, молодь йде на Майдан. Юля разом із подругами підтримує заклик та шукає якісь шумові принади.
Я взяла пляшку з камінням, просто пляшка від Кока-Коли, де каміння, щоб був звук. Моя подруга купила дуршлаг за десять гривень і ходила з цією пляшкою, так от шуміла і била себе по голові ложкою.
О, тобто це були такі кумедні моменти, але е, коли ми прийшли на Майдан, е, там все було в порядку, потім колона рушила е, до Груша, ну, по Грушевського і до Лобановського ми зупинились, тому що далі нас не пускали. В той час в сотнях вже самооборони було багато людей, не, які не мали раніше е, певних радикальних позицій. І яскравий спогад дуже лишився, коли полетіла перша граната і почав горіти автобус, от, Беркутівський. Я пам'ятаю, як нас постійно травили газом, і газ був дуже пекучий, тому що ми постійно задихалися і доводилося постійно присідати, тому що сенсу ніхто не дозволяв нікому йти, і в нас постійно затравляли газом. Е, перший раз, як я е, опритомніла, мене винесли до швидкої. Це було дуже так жорстоко, тому що я взагалі як, як після опіуму якогось. А газ такий, що він іде, ну от, наприклад, тут люди, а газ іде поверху. Тобто, щоб він не, нам не надихатись, треба було присідати постійно. Багато потім було яскравих спогадів, насправді. Це як ми і Молотова робили, і як з викладачами ти колов бруківку. Потім так було кумедно. Приходиш там в університет, в платтячку там, а потім розумієш, що на Майдані відбувається, і біжиш туди. От. Дуже приємно було співпрацювати з викладачами, тому що ти розумієш, що ти в майбутньому політолог, і зараз змінюється державний устрій в твоїй країні, політичні процеси. Я дуже вдячна своїм викладачам за те, що вони з нами про це говорили, пояснювали свої професійної точки зору і дуже підтримували, тому що е, найступний, найяскравіший спогад було багато маленьких, як ми співали, як ми ночами чергували, і вже як не вистачало грошей ні на що. Просто до їжі немає грошей, але ну, їдеш там на Майдан там, вночі, платиш за таксі, там вас четверо, добре, там вісімдесят-сто гривень за таксі з гуртожитку туди. Ну нічого, заплатив, зате пішов на Майдані, почергував, там поїв. Ну, трошки так було. Пам'ятаю, справді, ті тонни хліба в ка ем де а, тому що ти просто стояв, чергував, і я вам не можу передати, що отак от я метр там сімдесят, там десь до трьох метрів було хліба в ка ем де а. І там просто було так багато їжі, реально так багато їжі, я в житті так багато їжі не бачила. Там такі як автомати, холодильники для Кока-Коли, це все було десь чотири-п'ять автоматів, тако набитих просто м'ясом, ковбасою і сиром для бутербродів.
І ти постійно стояв, щось робив, щось робив, щось робив.
Лютий вісімнадцяте. Теплий ранок. Дівчата купили нові сукні, готуються до весни, пари, і тут все почалося.
Тут ми сидимо на парі, це була третя пара з одинадцятої двадцять на тринадцяту нуль нуль. І тут я краєм ока розумію, що в мене піднімається одногрупник після лекції, після другої пари, і в нього в пакеті шолом. І я так, типу, не зрозуміла, що стало. Кажу: Сергію, ти куди? Він каже: відкрий новини, подивись, ти мене зрозумієш. Він підходить до викладача і каже: така от ситуація, можна, можна я потім відпрацюю семінар? Він такий: а яка ситуація? Він такий: ну ви погляньте новини. А ми просто от, ну, забарилися, і ніхто на новини не дивився, пари, навчання. І тут ми заходимо в інтернет і розуміємо, що колона мирно пішла до Верховної Ради, а там їх зустріли тітушки і Беркут. І що просто весь урядовий квартал заблокований. Там ідуть, можна сказати, такі революційні бої за допомогою бруківки, коктейлів Молотова і гранат. І що вже тоді почали стріляти, тому що по дахах бігали вже снайпери, сиділи. І ми такі сидимо з подругою. Я кажу: Таню, хочеш, сиди, але я не можу. Ми підходимо так само до викладача і кажемо: так-то і так-то, нам час. Типу, вибачте, якщо дозволите відпрацювати, окей, якщо не дозволите відпрацювати, ну, так і буде. Він такий, типу, звичайно, йдіть, я не маю права вас тримати, це ваш вибір. Ми приїжджаємо на Майдан, і тут ми розуміємо, що там просто відбувається жах. Там постійно стріляють гранати, там все взривається, просто до чортової матері в голові все перевертається, і ти постійно чуєш бух, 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 і в мене ніколи в житті не буде тепер звук з феєрверків асоціюватися з святом. Я зараз чую, мене тако передьоргує. І ми починаємо допомагати, бруківку колоти. І, але там наші хлопці кидають вже і Молотова, там жах робиться, все горить, все димить. Беркут починає наступати. І в такий один момент, коли ми, ми ходимо, і ми вже не знаємо, що нам робити, ми тут, але хочемо допомогти з бруківкою, щось там робимо. І ми втрьох. Я, дівчинка, там, я, моя Таня подруга, які такі більш нормальні, і одна маленька дівчинка, яка дуже всього боялась. І я, я одна розумію, що вони в мене вдвох за спиною, і я маю їх, ну, якось такий в мене інстинкт. І в один момент Беркут пішов на нас, і він виходить у урядовий квартал, він ж так от поділений, і е, була отак от ціла вулиця протестуючих. І виходить, що нас з будь-яких, е, як хочеш, можеш нас оточити і в пастку.
І в один момент Беркут проривався, і він розділив дві пари протестуючих. Один він взагалі взяв пастку, і в другій, які опинилися ми, там є було куди вибігти. Але е, я розумію, що в той час, як наступає Беркут, ми тікаємо, тому що самооборона це було неперевершено, коли ми стоїмо, ну в сукнях, все. І тут іде просто тако десятки хлопців, е, ну, в масках, з битами, з молотова і з бруківкою в руках, і дивляться на нас, і кожний другий говорить: ідіть звідси, геть звідси, щоб ми вас не бачили. Пішли звідси, нам, вам ще козаків народжувати, типу, ідіть геть звідси. Ми пішли до Арсенальної, щоб ви розуміли, за десять, там, двадцять-сорок метрів, попили кави, заспокоїлись, передихнули, і приїхали наші хлопці, і вони, ну, звичайно, опаром на нас, там, та-та-та-та-та-та-та. Я кажу, ні, йдемо. Йдемо, може там щось треба робити. Ми пішли, і, не і тут я розумію, що за цих десять-п'ятнадцять хвилин вже з цього кварталу, ось так от, до Маріїнки починають виносити мертвих і поранених людей, жахливо поранених. І швидка, я вам з тієї швидкості, якою ходили шв-, швидка туди-сюди, і я такого в житті не чула. Просто піу, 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 піу. Ну, ну реально, ти, вони, їх було десятки. І ти, ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити. Перше за весь час Майдану, куди бруківку колоти, там людей вже майже вбивають. Але ж через свою наївність ми все-таки повертаємося на ту вулицю. І я, в мене просто очі вилазять з орбіт, коли я повертаю голову, а там вже просто таке тіла побиті лежать окровавлені. І над головою такий стовп диму, начебто там десь пожежа, а це гранати. Це скільки треба було гранат, щоб такі стовпи диму були. У нас гранат не було, у нас були молотова. І люди просто в жахливій крові. І в один момент Беркут ринувся. А ми опинилися перед ними. І виходить, так як я говорила про пастки, виходить, вони перекрили виходи в паралельні вулиці. Тобто ми могли бігати тільки по прямій, щоб вони нас наздогнали. Ми так і зробили, ми почали тікати. Тому що ми були без оснащення, якби були бити, так як у хлопців, якби були каски, так як у нас, то, може, було ще про щось говорити, стояти. Але ми втекли, і Боженька вберіг, що з нами був киянин і повів нас е, прямою вулицею, повів там так. Тому що, як виявилося, потім, е, якби ми побігли до Маріїнки, там стався той жах, коли Леся Оробець з багатьма людьми е, просто падали на коліна перед Беркутом і тітушками, що не бийте хлопців. Про там люди, які тікали з того перевулку, де Беркут, їх накрили тітушки.
І я впевнена, що там дуже багато загиблих. І що соту частину загиблих на Майдані і під час анексії Криму, і під час Сходу, звичайно, не оприлюднюють. Ми тоді вирушили ж на Майдан, і коли от це все відбувалося, я вела дівчат, бігли ми, і тоді вперше в мене під ногами зірвалася граната. І коли вона зірвалась, вона пошкодила мені ногу, і там трошки надірвалося нові, нове взуття, куплене за останні гроші батьківські. Ну, як типу, батьки ж там все одно якийсь ліміт встановлюють на місяць. І я так думаю, клас, як це не обійдеться у мене без травм, так і має бути. І найкумедніше, у нас тоді був перший семінар з логіки. Після цього всього, після того, як ти побачив мертвих людей, побитих, як ти надихався газу, як ти врятував там, не знаю, від чогось людину, там, допоміг комусь, наслухався крику, шуму, пережив там адреналін, ти просто йдеш, стаєш в метро, їдеш за дві станції, і ти йдеш на семінар. Найжахливіше це було, коли ти розумієш, що навіть коли вбивали людей на Майдані, то вийти за десять метрів від Майдану. Хтось біжить на роботу, хтось там йде за ручки. І це так було жахливо, тому що ти не розумів. Моя подруга в білих сапожках після пережитого, після гранат, після всього, такі от підбори величезні, це вона так вибігла від Беркуту. Потім їй дали таку каску, вона в білій спідничці, як і я, все. Їй дали таку сталеву каску, як схожа трошки на воєнну. Дали молоко, і вони ходили на підборах по Майдану і розносили молоко в гарячі точки. Тако в сукнях, на підборах, з пляшками десятилітровими, такі бутлями молока і лимонами в руках.
Ставало все страшніше.
Найжахливіший момент, коли ми їдемо в машині і читаємо по телефону, що хто їде, приїжджає на Майдан, пишіть на руках свої імена і прізвища. І ти розумієш, коли вісімнадцять років, ти стоїш біля машини, розумієш, що ти їдеш, ти не знаєш, чи ти станеш живим, дістаєш ручку і пишеш, на той час у мене був близький друг, я йому пишу імен, ім'я, він пише мені. Подруга так само моя пише своєму хлопцеві. Він це, і ти розумієш, що А чорт забирає, помру, то помру, не жаль. Реально, ну, ну що? М, було за що тоді, от наскільки ми тоді були окрилені перемогою, що знаєте, що чорти ви собачі, скільки людей покладете, хочете, кладіть, ми все одно свого доб'ємося. Чого сотня померла? Чому сотня померла? Що всім вже було все одно на хто, на те, хто ти, як тебе звати, ким ти був, ким ти є, ким ти будеш. За праве діло. Просто, що це праве діло зараз якось не дуже реалізовується, це інша сторона медалі.
А потім «Зіркове небо», концерт гурту «Океан Ельзи».
Тоді був Океан Ельзи, давав такий благодійний концерт на підтримку Майдану. Ну, звичайно, ми там були. І ми прийшли, дуже багато пісень улюблених грало, всі танцювали, посміхалися. І в один момент там я повертаю голову і розумію, що наді мною світиться небо. Я дуже люблю нічне небо, але ніколи не думала, що я зможу побачити так близько. Тому що відчуття, що зорі ожили. І справді то були зорі, то були живі душі людей, тому що ті ліхтарики, ті телефони, які були підняті, то не було просто телефонами. То було знаком е, надії, віри і сподівання, тому що навіть той самий Океан Ельзи, Вакарчук і його група, вони є втіленням української гордості. Ми пишаємося, думаю, як його творчістю, ми це певна пропаганда української мови і підтримка українців. Коли я розумію, повертаю голову і наді мною ці зорі біля мене, то відчуття, ну, ти не один. Ну, просто після Майдану, от як навіть Вакарчук співає «Ти не один», то ми не одні. От ось це важливо, що ніхто не один. Чому з Майдану, чому зараз на Сході таке відбувається? Тому що ми сильні разом. Ми разом набагато сильніші, ніж поодинці. Після Майдану, після тих ліхтариків, після цих всіх подій, це все стало зрозуміло. Набагато більше зрозуміліше, ніж було до того.
Туга, біль, жах на Майдані проводжали Небесну Сотню.
Коли прийшла інститутська, бачили, бачили це ось і тіла бачили, все бачили. Все переживали, все, все розуміли, над усім плакали. І, і відставка ж про відставку Януковича стало ясно вже ж після розстрілянини. Ми перебували тоді в ка ем де а, чистили картоплю на кухні. Тут такі відставка Януковича. І ми відходимо, все, радість.
Да, радість, а потім через декілька годин на всю площу на Майдан пікардійська теця пливе кача по теченні сотні людей, як один кричать, герої не вмирають і несуть загиблих Небесної Сотні. Там був на Майдані Устим Городнюк, його називали Синя Каска. Думаю, багато хто знає про нього. Він пофарбував синій колір, знак те, що він буде нести мир. Він постійно кричав, щоб люди не лякалися, говоріть, що небо падає, якщо йде Беркут. І в той час тоді на нього впало небо. І коли на Майдані відбувалися похорони і несли сотні, небо впало на них всіх, але найважливіше, що особисто я для себе, я думаю, багато таких, пообіцяли, що якщо на нас буде падати небо, ми його втримаємо. І з того часу це якесь моє маленьке кредо по житті, щоб скільки небо не падало, але ми будемо його тримати.
Юля знає, більше ніколи не буде такою, як колись. Наївна та емоційна дівчинка сьогодні стала волонтером, чітко розуміє, що треба, аби змінилась наша держава.
Багато людей каже, що Порошенко поганий, і так далі, тому подібне. Звичайно, все залежить від головнокомандуючого. Але на політичні теми зараз немає сенсу сперечатись, бо є дуже багато протиріч. Але єдине все, що я можу сказати, нещодавно мене таким ножем вколов мій друг, коли сказав, що е, нічого не зміниться, ти нічого не зміниш, все, всім керують гроші. І ця фраза мене добила ще більше. Я йому відповіла, кажу, знаєш що, всі проблеми в твоїй голові. Якщо ти віриш, що нічого не зміниться, все вирішують гроші, це проблеми тільки тебе, твого виховання і твоєї голови. Тому що до, доти, поки ми будемо вірити в себе і змінювати себе і світ навколо себе, і змінювати цю саму корупційну схему, просто, правильно казали, ми краплі в океані. Поки будуть оті маленькі гвинтики в механізмі крутитися в іншу сторону, а не за тим коловоротом, який звикли, все буде добре. Тому що не можна змінити країну за півроку. І війна ще буде. І це не АТО, це війна, це всі знають. Просто багато протиріч, про які всі знають, які всі розуміють. Але розвісити, вибачте мене, соплі і сказати, все, там фігня, вибачте, Майдан не переміг, тоді я вам співчуваю, тому що не можна в знак того, скільки людей померло, Скільки навіть тих безстрашних кіборгів під завалами навіть зараз, сьогоднішнє число двадцять шосте, вже декілька днів, просто люди помирають. Це через... А ми в теплі, в добробуті кажемо, що нічого не зміниться, всім керують гроші. Люди, та майте совість. Вирішуйте проблеми спочатку в своїй голові, в собі і в своєму світі. І вже тоді ви зміните і Україну.
Вони схожі, ті хлопчики із минулого століття і сьогоднішні студенти Майдану. Схожі своєю великою вірою в майбутнє незалежної України. Головне, щоб далі історія не повторилася. Ми не маємо права знову втратити шанс. Ми маємо перемогти.